Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада. І так, дивимося, що приготував останній тиждень для вас осені, які вам відкриються двері, можливості, перспективи, які, можливо, закриються, які вам не потрібні. Візьмемо, як завжди, пораду з іншої колоди. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, телець, тиждень двадцять четверте тридцяте листопада. Понеділок. Карта Світ. Тільці розпочинають закриття якогось етапу в своєму житті. Да? Тобто щось закриваєте для того, щоб відкрити щось нове. Світ нам говорить про якісь масштабні, можливо, проекти, да? Якісь на роботі щось ви закрили і вам дають новий проект. Якісь ем, е, можливості відкриваються у вас поїхати в іншу країну, поїхати, да, в інше місто, тобто десь от далеко, відкрити свою блогерську діяльність, тому що це робота в нас через інтернет. Ну і світ нам і говорить і про розлучення, і про одруження, і про народження дитини, тобто про щось таке, да, від чого ваше життя змінюється. Вівторок. Карта колісниці. Бачите, і таки хтось дійсно кудись їде. Світ ще може говорити про подорож, що хтось поїде подорожувати, відпочивати, можливо, у вас відпустка. Колісниця – це в нас рух, це в нас динаміка, це те, коли ми рухаємося, да? Ми собі освіщаємо дорогу, ми знаємо, що ми на правильному шляху, і ми сміливо вівторок відправляємось туди. Карта може говорити про наші амбіції, да? Що ми впевнені в тому, що ми робимо. Дуже часто мені всі кажуть, у мене немає автомобіля, я нікуди не їду. Я говорю, що це ваші амбіції, це ваш якийсь шлях. Тобто ви собі намітили, там, я йду робити то-то й то-то. І це є вашою дорогою, тобто якісь ваші певні починання в житті. Колісниця – це у нас рак по знаку зодіака, можливо, буде комунікація з такою людиною. Ну і знову ж таки, це автомобіль, ми кудись їдемо, ми переміщаємось, ми ремонтуємо, купуємо, продаємо, оформляємо і так далі. Середа. Тільці, дивіться, які я вам тягну карти. Суд. Ну, таки йдуть якісь переміни до когось в житті, да, і бажано їх впустити. Суд – це знову ж таки щось глобальне для вас. Опять розлучення, одруження, народження дитини. Елементарно у когось може бути і судовий процес. Да? Суд нам говорить про те, що ці переміни для вас мають бути, їх треба впустити. Ну, по суду у нас ще може бути, що ви просто себе осуждаєте. Да? От, от я робила так, а тепер роблю так, а чого так і, і так далі. По суду у нас ще може бути повернення людей з минулого. Да? Для того, щоб проробити якісь певні уроки, певні якісь недосказані слова. Можливо, ви повертаєтесь на стару роботу. Можливо, ви м- повертаєтесь в минулі стосунки. Да? Тобто даєте їм другий шанс. Четвер.
Четвер рівновага, четвертий старший аркан, да, помірність. День, коли ми знаходимо ту рівновагу. Да, ми знаходимо отей баланс, який в нас має бути всередині. Знаємо, що Всесвіт робить для вас найкращим чином. Да? Тобто ми не підганяємо ніякі події, ми знаємо, що все, що відбувається в нашому житті, так і має бути. День може йти дуже повільний, практично нічого не буде відбуватися. Да? Тобто можете займатися якимись такими справами, от як вона переливає туди-сюди з пустого у порожнє. Ну, в цей день ми от знаємо, що ми не переїдаємо, ми не більше не, не вживаємо нічого іншого, ми не робимо перекос на роботі і на відпочинку. Да? Тобто все має бути в міру, не купляємо нічого лишнього, да? Ну і не жадничаємо при тому. Да? Тобто все має бути у балансі. П'ятниця. Карта Маг. <laughs> Тільці, відпишетесь, як там у вас пройде тиждень. П'ятий старший аркан. Маг, я все можу, я знаю, я вмію, в мене все вийде, в мене все получиться. Да? Я беруся за ту справу, яку я хочу довести до кінця, і я її доведу, тому що я маг, я знаю, як це робити, я ем, лідер, я можу повести за собою людей, да? Я колдую, чарую, і в мене це все виходить, тому що маг, він може все. Наголошую на тому, що якщо ви за щось беретесь, обов'язково доводьте його до кінця, тому що маг не отримує кошти за то, за що він не довів до кінця. Тобто інша людина, крім вас, його не зробить. Субота. Туз мечів. Туз мечів – це в нас рішення, яке ми можемо приймати. Да? Якесь от прям, да, кардинальне рішення, яке змінює наше життя. Ну, і судячи з цих старших арканів, тут може дійсно бути якесь рішення. Йду з тієї роботи, йду з стосунків, або навпаки, йду в стосунки, яких я дуже боялась, боявся і так далі. Змінюю своє життя, переїжджаю в іншу країну, не знаю, сідаю на дієту, починаю вчити англійський. Да? Тобто щось таке, що прямо от може змінити ваше життя. По тузу мечів будьте обережні з гострими предметами. Ну, туз мечів – це ясність, це чіткість, це холодний розум. Це тоді, коли ми беземоційно підходимо до вирішення всіх питань. І неділя. Туз кубків. Бог ти мій, тільці, у вас дуже гарні карти. Не знаю, як кого програються. Можете відписатись. Позитив, емоції, любов, да, от якісь приємні новини, приємні зустрічі, все от може бути по тузу кубків. Хтось вам зателефонував, гарно поспілкувалися, хтось вам розказав якусь новину, вам стало приємно. А хтось взагалі сказав, я тебе кохаю, і від цього ваше серце прям, да, от, <laughs> так затріпотіло. Туз кубків – це дуже приємні емоції. Ну, емоції бувають, звичайно, різні, але я надіюся, що у вас все ж таки вони будуть позитивні. Порада для тільця на тиждень.
Сонце, старший аркан. Відкрийтеся світу, будьте щирими, позитивними, насолоджуйтесь життям. Да? Життям, життю, я постійно не знаю, як сказати. <laughs> Карта Сонця одна із найпозитивніших карт в колоді. Тому ваш тиждень е, буде говорити про те, що як би і десь щось у вас не виходило, просто будьте отаким яскравим і сонячним, і все у вас вийде. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!